У Комітеті Сенату США з питань збройних сил оголошено про створення спеціальної комісії, яка розгляне можливість скасувати закон, за яким гомосексуалістам дозволялося служити в армії, лише якщо вони не розголошують своєї сексуальної орієнтації. Вперше за відкриту службу в армії гомосексуалістів висловився високопосадовий військовий, голова комітету начальників об'єднаних штабів збройних сил США адмірал Майк Маллен. З подробицями далі Марія Юнко.
Адмірал Майк Маллен – впливова фігура у Збройних силах США. Ніколи раніше Маллен не висловлював своєї позиції щодо військової служби гомосексуалістів.
It is my personal belief that allowing gays and lesbians to serve openly would be the right thing to do.
На мою думку, буде правильно, якщо ми дозволимо геям та лесбіянкам відкрито служити в армії.
Маллен переконаний, що військовослужбовці адекватно сприймуть своїх колег відкритих гомосексуалістів.
No matter how I look at this issue,
Втім, він підтримує ідею Пентагона створити спеціальну комісію для розробки процесу запровадження нової політики.
The working group will examine the potential impacts of a change in the law on military effectiveness.
Робочі групи будуть досліджувати вплив цієї зміни у законі на ефективність армії.
Як каже міністр оборони, головним завданням комісії буде зменшити поляризацію та розкол у рангах. Втім, вирішальне слово щодо цієї зміни матиме Конгрес. Чинний сьогодні закон не забороняє геям чи лесбіянкам служити у війську, втім, вимагає від них не оприлюднювати своєї сексуальної орієнтації. Цей закон отримав неформальну назву «Не питай, не кажи». Роберт Гейтс зазначив, що відтепер Міністерство оборони буде більш лояльним у застосуванні цього закону.
So most of those costs are associated in that area.
Щороку через нетрадиційну сексуальну орієнтацію з війська звільняють вісімсот людей.
I believe that ending the policy would improve our military's capability and reflect our commitment to equal opportunity.
Припинення такої політики покращить можливості військових і відповідатиме нашому прагненню забезпечити рівні права для всіх.
I agree with what President Obama said in his State of the Union address that we should repeal this discriminatory policy.
Я погоджуюсь з президентом Обамою, який сказав, що ми маємо скасувати цю дискримінаційну політику.
First, a couple quick items I think you'll feel free.
Втім, політичні опоненти, серед яких і республіканець Джон Маккейн, гостро критикують цю пропозицію.
Can now be repealed. Has this policy been ideal?
Чи існуюча політика ідеальна?
No, it has not, but it has been effective.
Ні, але вона ефективна. Вона допомагає балансувати зростаюче напруження між бажаннями меншості та інтересами всіх наших військових добровольців.
It has helped to balance the potentially disruptive tension between the desires of a minority and the broader interests of our all-volunteer force.
Маккейн визнає, що гомосексуалісти віддано служать у Збройних силах, але вказує, що чинний закон дає їм таке право, не порушуючи балансу в армії.
It is well understood and predominantly supported.
Тим часом адмірал Маллен закликав обидві сторони до конструктивного діалогу і запевнив, що рішення Міністерства оборони буде виваженим і аргументованим.
forces young men and women to lie about who they are in order to defend. Um, Senator Sessions, I think it is um, approximately correct, but it, it does go.
Марія Юнко, Голос Америки.